Тож ми продовжуємо. Наступна лекція. Ця лекція буде присвячена контекстно залежним граматикам та мовам. Між обмеженими контекстно вільними граматиками та загальними необмеженими граматиками можна визначити велику різноманітність дещо обмежених, так би сказати, в лапках, граматик. Не всі випадки дають цікаві результати. Серед тих, які мають контекстно залежні граматики, отримали значну увагу. Ці граматики генерують мови, які є пов'язані з обмеженим класом машин Тюрінга, лінійних обмежених автоматів, які ми представили в попередніх лекціях. Означення. Граматика G називається контекстно залежною, якщо всі правила виводу мають вигляд X виводить Y, де X і Y є слово над множиною змінних V і термінальних символів T непорожніх, так? І довжина слова X не перевищує довжини слова Y. Це означення чітко демонструє один аспект цього типу граматики. Воно не скорочуване в тому сенсі, що довжина послідовних секвенціальних форм так ніколи не зменшується. Менш очевидно, що такі граматики слід називати контекстно залежними, але можна довести, що всі такі граматики можна переписати в нормальній формі, в якій усі правила виводу мають вигляд ось такий. X А велике Y виводить X маленьке V, Y. Це еквівалентно тому, що правило виводу А велике виводить V можна застосовувати лише в ситуації, коли А зустрічається в контексті слова X ліворуч і слова Y праворуч. Хоча ми використовуємо термінологію, яка випливає з цієї конкретної інтерпретації, сама форма для нас тут мало цікава, і ми будемо повністю покладатися на означення, яке ми тільки що ввели. Так? Давайте поговоримо про контекстно залежні мови та лінійно обмежені автомати. Як підказує термінологія, контекстно залежні граматики пов'язані з одноіменною сім'єю мов. Означення. Мова L називається контекстно залежною, якщо існує контекстно залежна граматика G, що визначає цю мову, тобто L дорівнює LG, або вона визначає LG разом з порожнім словом, так? Тобто мова, яка визначається граматикою G, так, з порожнім словом збігається з мовою L.
У цьому означенні ми знову вводимо порожнє слово. Попереднє означення означає, що правило виводу X виводить порожнє слово не допускається. А тому контекстно залежна граматика ніколи не може створити мову, яка містить порожнє слово. Тим не менш, кожна контекстно вільна мова без порожнього слова може бути породжена окремим випадком контекстно залежної граматики. Ну, скажімо, у нормальній формі Хомського чи Грайбаха, обидва яких задовольняють умови означення контекстно залежної граматики. Включивши порожнє слово в означення контекстно залежної мови, але не в граматику, ми можемо стверджувати, що сім'я контекстно залежних мов є підсім'єю сім'ї контекстно залежних мов. Приклад. L, розглядаємо таку мову L, так? Це всі слова вигляду А в степені N, B в степені N, C в степені N, де N відмінний від нуля. Так, і є натуральним числом, так, є контекстно залежною мовою. Ми доводимо, що це демонструючи контекстно залежну граматику мови. Однією з таких граматик є S виводить ABC, S виводить А, А велике BC, А велике B виводить B А велике, А велике С виводить Б велике Б С С, Б, Б велике виводить Б велике Б, А, Б велике виводить АА і А, Б велике виводить АА, А велике. Ми можемо побачити, як це працює, подивившись на виведення слова А куб, Б куб, С куб. Ось воно так і виглядає. Цей розв'язок ефективно використовує змінні А велике і Б велике як месенджери. Змінна А велике створюється ліворуч, рухається праворуч до першого символа С, де створює інші символи Б і С. Потім вона відправляє месенджер Б велике назад ліворуч, щоб створити відповідний символ А. Процес дуже схожий на те, як можна запрограмувати машину Тюрінга для розпізнавання мови L. Оскільки мова в попередньому прикладі не є контекстно вільною, то ми бачимо, що сім'я контекстно вільних мов є власною підмножиною сім'ї контекстно залежних мов. Цей приклад також стверджує, що знайти контекстно залежну граматику нелегко навіть для відносно простих прикладів. Часто розв'язок найлегше отримати, починаючи з програми машини Тюрінга, а потім знаходячи для неї еквівалентну граматику. Декілька прикладів стверджуватимуть, що коли мова чутлива до контексту, відповідно машина Тюрінга має небачувані вимоги до простору. Зокрема, її можна розглядати як лінійний обмежений автомат.
Теорема. Для кожної контекстно залежної мови L, яка не містить порожнє слово лямбда, існує деякий лінійний обмежений автомат M, такий, що визначає цю мову E, який визначає цю мову L. Так? Доведення. Якщо мова L є контекстно залежною, то існує контекстно залежна граматика для мови L без порожнього слова. Ми доведемо, що правила виводу в цій граматиці можуть бути змодельовані лінійним обмеженим автоматом. Лінійний обмежений автомат матиме дві доріжки, одна з яких містить вхідне слово W, а інша містить реченеві секвенціальні форми, так, отримані з допомогою граматики G. Ключовим моментом цього аргументу є те, що жодна можлива секвенціальна форма не може мати довжину більше, ніж довжина слова W. Інший момент, який слід зауважити, полягає в тому, що лінійний обмежений автомат за означенням є недетермінованим. Це необхідно для аргументації, оскільки ми можемо стверджувати, що коректне правило виводу завжди можна вгадати, і що не потрібно шукати непродуктивних альтернатив. Отже, обчислення, описане в теоремі 11.9, можна виконати без використання простору, за винятком того, що спочатку займало слово W, тобто це може бути зроблено лінійним обмеженим автоматом. Що завершує доведення теореми. Наступна теорема. Якщо мова L розпізнається деяким лінійним обмеженим автоматом, то існує контекстно залежна граматика, яка породжує мову L. Доведення. Конструкція тут подібна до доведення теореми 11. Усі правила виводу, створені в цій теоремі, є нескоротливими, окрім правил 2, так? Що пробіл виводить порожнє слово. Але це правило виводу можна опустити. Це необхідно лише тоді, коли машина Тюрінга виходить за межі вихідного вхідного сигналу, чого тут немає. Граматика, отримана конструкцією без цього непотрібного правила виводу, є нескоротливою, завершуючи доведення. Який ж зв'язок між рекурсивними та контекстно залежними мовами? Теорема 16 нам стверджує, що кожна контекстно залежна мова розпізнається деякою машиною Тюрінга, а тому є рекурсивно перелічуваною. З цього легко випливає наступна теорема. Кожна контекстно залежна мова L є рекурсивною.
Доведення. Розглянемо контекстно залежну мову L із пов'язаною контекстно залежною граматикою G і подивимося на виведення слова W. S виводить, змінна S велике виводить x1, виводить x2 і так далі, виводить xn, виводить слово W. Так? Ми можемо припустити, при цьому не втрачаючи загальності, що всі секвенціальні форми в одному виведенні різні. Так? Тобто x і t тут не дорівнює xj для всіх і відмінних від j. Суть нашого аргументу полягає в тому, що кількість кроків в будь-якому виведенні є обмеженою функцією від довжини слова W. Ми знаємо, що тут помилка є, що довжина слова xj не перевищує довжину слова xj плюс перший. Так? Оскільки граматика є низькорозловою. Так? Єдине, що нам потрібно додати те, що існують деякі числа m, які залежать лише від граматики G і слова W, що xj менше xj плюс m. Так? Ну, так само тут має бути довжина слова xj менше довжини слова xj плюс m. Для всіх j, де m це є функція від довжини слова, так? Вона є обмежена кількістю елементів змінних V велике та множини термінальних станів, так, T велике та довжиною слова W. Це справджується, оскільки зі скінченності цієї множини, так, тобто те, що множина змінних V велике, множина термінальних станів скінченна, тобто з потужності, випливає, що існує лише скінченна кількість слів за довжини W. Так, отже, довжина виведення слова W з мови L не перевищує значення довжини слова W, так, помножити на M від довжини слова W. Це спостереження одразу дає нам алгоритм належності для мови L велике. Ми перевіряємо всі виведення довжини, які не перевищують величини довжина слова W, помножити на M від довжини слова W. Оскільки множина правил виводу граматики вже скінченна, то існує лише скінченна їхня кількість. Так? Якщо будь-яке з цих правил виводу дає слово W, то слово W належить мові L, в іншому випадку ні. Ну, це й доводить нашу теорему. Наступна теорема. Існує рекурсивна мова, яка не є контекстно залежною.
Доведення. Розглянемо множину всіх контекстно залежних граматик над алфавітом T, який складається з літер А і Б. Ми можемо використовувати домовленість, за якою кожна граматика має множину змінних вигляду V велике, це змінні V0, V1, V2 і так далі. Кожна контекстно залежна граматика повністю визначається своїми правилами виводу. Ми можемо вважати їх написаними як одне слово. Ось таким чином. Так? X1 виводить Y1, Y2, Y2 і так далі, XM виводить YM. Тепер ми застосуємо до цього слова гомоморфізм. H від A дорівнює 0, 1, 0, H від B дорівнює 0, 1, 1, 0, H від стріл від виводу це є 0, 1, 1, 1, 0, H від K, крапка з комою це 0, 1, 1, 1, 1, 0. Відповідно, H від B і того, так, це є 0, 1, і тут одиничок є і в степені, тобто одиничок є і плюс 5, так, і далі йде 0. Отже, довільна контекстно залежна граматика може бути однозначно зображена зі словом з мови, так, яке має такий вигляд, що ми розглядаємо слово ось таке, так, це слово вигляду 0, 1, довільна кількість одиниць, так, може бути порожнє, 0. І ще й розглянути всі всеможливі слова, включаючи порожні 0. Так. Крім того, зображення є оберненим в тому сенсі, що для будь-якого такого слова існує щонайбільше одна контекстно вільна граматика, яка йому відповідає. Введемо власний порядок на множині слів над алфавітом 0,1, так, на порожніх, щоб ми могли записувати слова в порядку W1, W2 і так далі. Взяти слово WI може не визначати контекстно залежну граматику. Якщо так, назвемо граматику GJ. Далі ми визначаємо мову L за допомогою мови за допомогою такої форми, так, що L це є всі слова ВІ, що ВІ визначає контекстно залежну граматику G, і ВІ не належить мові, яка визначається граматикою G. Так? Мова L коректно визначена фактично є рекурсивною. Щоб побачити це, ми створюємо алгоритм членства. Маючи слово ВІ, ми перевіряємо, чи визначає він контекстно залежну граматику G. Якщо ні, то WI не належить мові L. Якщо слово насправді визначає граматику, то мова L, яка визначається граматикою G, є рекурсивною. І ми можемо використати алгоритм належності з теореми 17, щоб дізнатися, чи слово WI належить мові, яке визначається граматикою G. Якщо ні, то слово WI належить мові L.
Але мова L не є контекстно залежною. Якби це було так, то б існувало би таке слово VJ, що L би визначалося граматикою GJ. Тоді ми можемо запитати, чи слово WJ міститься в мові, яка визначається граматикою GJ. Якщо припустити, що слово WJ належить мові, яка визначається граматикою GJ, то за означенням слово VJ не міститься в мові L. Але L збігається з мовою, яка визначається граматикою GJ, а отже отримали протиріччя. І навпаки, якщо припустити, що слово WJ не визначається мовою, не належить мові, яка визначається граматикою GJ, то за означенням WJ не належить мові L і отримує іншу протиріччя. Отже, ми маємо зробити висновок, що мова L не є контекстно залежною. Це завершує наше доведення. Твердження цієї теореми вказує на те, що лінійні обмежені автомати справді менш потужні, ніж машини Тюрінга, оскільки вони розпізнають лише власну підмножину рекурсивних мов. З цього ж результату випливає, що лінійні обмежені автомати є більш потужними, ніж автомати з магазинною пам'яттю. Контекстно вільні мови створені контекстно вільними граматиками є підмножиною контекстно залежних мов. Як показують різні приклади, вони є власною підмножиною. Через суттєву еквівалентність лінійних обмежених автоматів і контекстно залежних мов з одного боку і автоматів з магазинною пам'яттю та контекстно вільних мов з іншого боку, ми бачимо, що будь-яка мова, яка розпізнається автоматом з магазинною пам'яттю, також розпізнається деяким лінійним обмеженим автоматом. Але що існують мови, які розпізнаються деяким лінійним обмеженим автоматом, для яких немає автоматів з магазинною пам'яттю. Отже, добре, я закінчую на цьому лекцію. Прошу, які у вас будуть питання. Зараз питань нема, тоді будемо завершувати цю лекцію.